До 10 травня жителям Білопільської громади рекомендують виїхати у більш безпечні території. Про це повідомив голова громади Юрій Зарко.
Ми маємо загиблих, на превеликий жаль, маємо поранених. Останній <clears throat> великий обстріл вчора був, також і гради, і артилерія. Тому, ну, розуміючи ту ситуацію, яка зараз склалася, особливо, як я там написав, що йдуть свята, і Великдень, і День перемоги, плюс інаугурація 7 числа, тому цілком можливо, що, ну, вони, скажімо, будуть посилити свою активність. З огляду на це, я рекомендував людям, щоб, ну, десь на ці дні по максимуму виїхав за територію. Ну, в першу чергу це стосується саме дітей.
За словами Юрія Зарка, про примусову евакуацію мова не йде.
Зараз ми працюємо над тим, щоб десь, можливо, дітей вивезти централізовано, десь на оздоровлення, можливо, там десь на захід України. Ми зараз не йдеться мова про евакуацію, це просто прохання тимчасово переміститися в більш безпечні місця.